Дисципліна – це коріння всіх гарних якостей в нашому житті. Відсутність дисципліни призводить до нерівноцінного обміну, коли ми розуміємо, що і як нам потрібно робити в житті, але не робимо цього, бо міняємо те, що хочемо отримати зараз, на те, що хочемо отримати глобально від життя. Наприклад, ви хочете мати дуже гарну фігуру або накопичити на щось гроші, мати свій власний бізнес, ви хочете побудувати гарний шлюб, можливо, написати власну книгу. Але конкретно зараз перемагають якісь повсякденні речі. Ми з'їдаємо якусь їжу, яку нам, можливо, не варто було б їсти на ніч, і таким чином відтерміновуємо гарне тіло колись потім. Ми витрачаємо гроші сьогодні, які могли б зберегти і примножити, створити якісь активи на майбутнє. Ми замість цього купляємо якісь розваги, якісь речі, які дають нам задоволення тут і зараз. Ми розуміємо, що, можливо, цей час було б гарно використати задля власного розвитку, вивчення англійської мови, опанувати якусь нову професію, підвищити свою кваліфікацію, але гортаємо стрічку Тіктока, Фейсбука, Інстаграма постійно, внутрішньо розчаровані в собі за те, що марнуємо свій час, але не можемо відліпитися від того задоволення, яке пропонує нам світ тут і зараз. Самодисципліна – це та навичка, яка змінює правила гри в нашому житті, і якщо ми її в себе зможемо опанувати, наше життя виходить зовсім на інший рівень, тому що, що б ми не запланували, які б цілі ми перед собою не поставили, якщо ми зможемо розвинути в себе самодисципліну, ми зможемо навчитися не робити ось цей нерівноцінний обмін, ми зможемо навчитися дотримуватися нашого довгострокового плану, і це призведе до того, що наше життя буде виходити на новий, новий, новий рівень. Якщо ви хочете опанувати самодисципліну і зрозуміти, що нема такого поняття, як несистемна людина, коли деякі люди думають, ну я просто несистемна людина, є якісь люди, які системні, а я людина творча, це не про мене. Ми всі можемо розвинути в себе самодисципліну, бо це м'яз, і нам потрібно навчитися правильно з ним працювати, нам потрібно правильно навчитися цим скорочуванням, і тоді ми будемо достатньо дисциплінованими, щоб досягати своїх цілей. Якщо ви хочете стати такою людиною, я запрошую вас к нам в школу на курс «Самодисципліна». Деталі цього навчання ви зможете знайти під цим відео.